Вікенд із Оксаною Квітневою. Ми це Квітнева, ми це Оксана, але я не сама. Звичайно, немає в мене займенника вони стосовно своєї персони. Я цілком бінарна особа. Це так, наслідки Євробачення далися в знаки. Не знаю, чи дивився його, напевне, ні, в дорозі не дивився. А актор, виконавець ролі легендарного Леся Курбаса, тезка нашого міста, міста Івано-Франківська, Станиславова, який наразі у студії найтеплішого полюсу планети і готовий вийти в ефір на Фейсбуці. Точніше, Західний полюс готовий вийти в ефір на Фейсбуці. Ми виходимо, ви можете на нього глянути, ви точно його десь бачили. Де ми могли вас бачити, пане Станіславе?
Я навіть не знаю, може, на вулицях Івано-Франківська, міста, яке я дуже-дуже люблю. <laughs>
Наскільки часто ви тут буваєте?
А коли запрошують, ніколи не відмовляюся. Так що
І ось вас запросили сьогодні з нагоди спецпоказу стрічки «Будинок слова».
О, гарна-гарна подія. Вчора я ще був в Києві, а позавчора була прем'єра цієї картини, а сьогодні показ тут. Це дуже символічно, тому що мою попередню картину з України до Голлівуду ми представляли саме тут. І це запам'яталося мені. Я люблю ваше місто. По-справжньому, щиро.
Може, тому що ви тезки?
<laughs>
Чи не тільки?
Мабуть, не тільки.
Зрештою, воно зрозуміло, ми теж його всі щиро любимо. А ви людина здалеку і не просто собі з Києва приїхали, хоча ви живете там достатньо довго. А ви, як вас зазначають, уродженець Кривого Рогу, я одразу собі подумала, як Іван Уривський, ще одна творча людина з Кривого Рогу.
Маю вас розчарувати.
І ось з'ясовується, що ви взагалі родом і коренями, хоча, може, це не рід, може, це просто колишні реалії, які кидали людей туди-сюди по неозорих широтах, закинули вас аж
На Північний Кавказ. Але реалії закинули не мене, а мою маму, мою бабусю, які дійсно завдяки тим реаліям, про які ви говорите, натякаєте, опинилися там. І мій тато служив в армії саме в тих місцях, там він зустрів мою маму. Вона була дуже юна, красива, її звали Тамара.
День матері сьогодні.
Так, згадую мою маму з любов'ю і сумую інколи за нею дуже-дуже сильно. І в результаті їх зустрічі з'явився я на світ. І тато повернувся до Києва вже з дружиною, зі мною. І ця історія, вона така, знаєте, Тато у мене наполовину українець, наполовину поляк, а мама наполовину українка, наполовину грузинка. Тому <laughs>
Я відчула рідну душу. Ми тут всі наполовину поляки, ну майже.
мабуть, мене і тягне сюди часто.
У мене теж тато наполовину поляк, і назвали вас так неспроста.
Неспроста мене назвала так бабуся, бабуся Ядвіга, яка, попри всі намагання батьків дати мені інше ім'я, сказала, що ні, він буде Станіславом. Так і сталося.
Станіслав Сукненко у студії найтеплішого полюсу планети. Я, чесно кажучи, не гуглила ваших регалій. Хто ви є?
І не треба, зараз все з'ясуєте. <laughs> У вас є шанс.
Розкажіть, які у вас за плечима звання, не звання?
Звань ніяких немає. Я людина скромна. Я дуже люблю мистецтво за освітою, я кінознавець, але в моєму житті були і написання книжок, і режисерські роботи, зйомки документальних фільмів, вистави в театрі, і трошки акторська робота. Тому звань немає, але роботи є багато.
А як людина з освітою не акторською може почати займатися акторством? Це не завада.
Я теж не знаю, як. <laughs> Для мене це ж дивина. Але дивовижно ще й те, що в моєму житті був такий досвід проживання і роботи в Великій Британії. І саме акторська кар'єра розпочалася там, в театрі, а потім на телебаченні і в кіно. Щось британці в мені побачили такого, і завжди мені доводилося грати негативних персонажів, бо всі вони були росіяни.
<laughs> А у вас така українська, така київська, мені метро столичним попахує, метрополітеном.
І,
<laughs>
ну добре, що метро, ні чимось іншим.
Ні, ну от саме звучання. <laughs>
Я не записував анонси в київському метро.
Угу.
Хоча в Лондоні доводилось працювати і на радіо, і на такій роботі, як voice-over, озвучувати телевізійні програми, документальні фільми. Ну, voice-over – це є voice-over. Тому дуже люблю кіно і театр, тому що він війшов, це, мабуть, моя друга любов, театр. І хочу сказати, що мені доводилося грати реальних історичних персонажів, включаючи Тоніно Гуерра, відомого італійського поета, художника, сценариста. Він працював з Федеріко Фелліні, Антоніоні, Сергієм Параджановим і іншими іншими режисерами. На його рахунку більше 200 робіт саме у кіно. І колись працюючи в Київському національному центрі імені Леся Курбаса, центрі театрального мистецтва, ми там зробили виставу «Ніч саду забутих фруктів». Це по текстах Тоніно Гуери, його щоденникових записах. І я грав не Тоніно Гуери, я грав просто такого літнього поета, який вночі виходить в сад, який він колись сам висадив, і бачить якісь спогади, якісь тіні, постаті з минулого, майбутнього, сучасного, з його творів і таке інше.
То все ж таки ми мусимо з'ясувати, коли ми кажемо Станіслав, то ми маємо на увазі передусім, от я, ну я не знаю, стукнувши себе у груди, передусім ви асоціюєте себе чи...
Я скажу з ким. Станіслав Сукненко, член спілки кінематографістів, голова комісії з прийому до членів Національної спілки кінематографістів України.
Ні, це дуже довго.
<laughs> Але це звання чи що?
Ну так, але якщо я вас представляю, ну так, кількома словами, Станіслав Сукненко, актор, добре?
Ну, так, але ж ви самі сказали, що як можна бути актором без освіти.
Запросто.
Окей, ну.
Якщо все вдається. А я бачила вашу роль у цьому фільмі, і якщо ви грали, як ви кажете, кількох історичних персоналій, то у вас така феноменальна здатність перевтілюватися в них і бути схожими на них, хамелеониста. Чи ви реально схожі на тих реальних історичних постатей, яких ви втілюєте на екранах?
Ні, це необхідність, якщо тебе запрошують і ти не відмовляєшся, і в цій професії бути не на 100% точним, а на 200%, тому що я людина така, знаєте, я єдиний найсуворіший критик того, що я роблю. Тому, коли мені кажуть, ти не боїшся там, що те, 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 ні, я нічого не боюся, тому що я знаю, що я себе нещадніше можу критикувати і таке інше. Тому були ролі, де абсолютно не була невідповідність фізичних. І я пам'ятаю, в Лондоні була така ситуація, коли мене запросили зіграти відомого поета, але у мене нічого спільного з ним не було. І я відмовлявся від ролі, і це було для режисерки так несподівано, що вона сказала: ви знаєте, той персонаж був трошки божевільним. Я бачу, що ви теж такі, я хочу з вами працювати. <laughs> Врешті-решт, бо вона каже, в Англії від ролі не відмовляються.
Клас!
Ага, це не комільфо.
Вона мене вмовила. І хочу сказати єдине, що якщо зараз ми говоримо про фільм «Будинок "Слово. Нескінчений роман», і це роль Леся Курбаса, то тут режисер мене, побачивши, сказав, що у вас є схожість дуже сильно з Лесем Курбасом, і я хотів би, щоб ви зіграли цю роль. Оце єдиний момент, коли мене обрали через цю фізичну схожість.
Угу.
Але на цьому все закінчується, тому що коли ти розумієш, що це геніальний, як ви сказали, режисер, унікальна особистість, неймовірно драматична доля, то ти починаєш далі думати, як показати генія через його людські якості.
Ой, це найцікавіше. Взагалі, коли починаються ці перші кадри фільму, як ми з'ясували до того, у режисера Тараса Томенка був досвід документального кіна, саме про будинок «Слово», а взагалі почалося все, як написано на сторінках у соцмережах, сторінках стрічки «Будинок Слово. Нескінчений роман». Мені постійно хочеться назвати його незакінченим. А нескінчений, ну там ще букву «Н» додати і буде нескінченний роман. Якось так <laughs> трохи постійно хочеться переробити продовження назви цього фільму. Так от, спочатку був документальний фільм «Будинок Слово», і він доступний в мережі, як ми з'ясували, його можна переглянути. А потім з'явився художній. І коли починаєш передивлятися на великому екрані кадри художнього фільму, знятого на чорно-білу плівку, точніше в чорно-білому форматі, тобі це показують зараз, таке враження одразу, що ти переносишся на століття назад. Це по-перше. А по-друге, коли з'являються оці всі найвідоміші, найкультовіші персоналії, ти починаєш автоматично вірити, що вони такими і були, тому що ти їх однозначно вже не застав, ти їх десь бачив у підручниках, їхні чорно-білі, знову ж таки, портрети. Ну, що ти можеш про них знати? Будьмо відвертими, 10 років тому про них взагалі ніхто нічого не розказував і ними не цікавився. Зараз, у 2024-му, шалений сплеск інтересу до всіх тих людей, які зараз на екрані в цьому фільмі показані. Завдяки проєкту «Мур», ти романтика, завдяки численним виконавцям, той самий Півоваров із Клавдією Петрівною, які переспівують ці тексти, це такий просто попсовий шалений інтерес і шквал саме в ту сторону спрямований. Це, як на мене, феноменально. Це дія війни, як гадаєте?
Це парадокс, тому що дійсно зараз виникають такі неймовірні, як ви сказали, речі в мистецтві, в музиці, в кіно.
Важко сказати, що війна пішла нам на користь, хоча, мабуть, це так і сталося. Потрібно, мабуть, було Україні і українцям щось таке, що об'єднало б нас, щоб дало зрозуміти, хто ми є, яка наша історія, звідки ми, від чого ми весь час намагаємося відійти і чому Росія так чіпляється за те, щоб гнобити нас і позбавити ідентифікації, самобутності історично. І тому
Так.
це відгуки.
Так, це вже прийшли відгомони.
Тому я думаю, що молоде покоління, як ніяке, дуже гостро реагує на ці речі, на історію. Я це говорю з власних зустрічей, інколи показую картини, представляю книжки. Зокрема, цю книжку, яку я написав ще 18-го року, з України до Голлівуду, про наших співвітчизників, які мали стосунок до створення Голлівуду. І ця історія наших співвітчизників, які мали вплив на розвиток американського мистецтва і культури від створення по сьогоднішній день. І це 100 портретів людей, які не тільки були акторами, режисерами, продюсерами, а й музикантами, композиторами, майстрами анімації, спецефектів і так далі, і так далі, і так далі. І сьогодні, як ніколи, молодь є в перших рядах аудиторії, коли ми робимо презентації і цієї книжки, а також документального фільму, який був зроблений по мотиву цієї книжки. І це я вже побачив на переглядах «Будинку слова», що дуже багато молоді. І це велика надія на майбутнє, на майбутнє України. І я впевнений, що ми переможемо, що ця війна згуртує нас і покаже, хто ми є. Не тільки нам самим, а й світу. Що таке Україна?
Так вона вже це зробила.
Так, але це має бути ще більше і масштабніше.
Ах, ви такий оптиміст!
Так.
Круто! Сьогодні о 18-й годині в кінотеатрі «Мувіленд» відбудеться спеціальний показ стрічки «Будинок Слово» за участі Станіслава Сукненка, який наразі у студії найтеплішого полюсу планети. Це виконавець ролі Леся Курбаса, абсолютно культової для всіх театралів, а також служителів театру особистості. В культ потрібно вживатися. Що робили ви? Я читала про це кіно, що, власне, для нього шукали специфічні аксесуари, якісь такі характерні особливості, які відрізняли того чи іншого генія. Бо там всі, буквально там сон геніїв зібраний. Хтось курив люльку, хтось цигарку, хтось носив метелика. Що у вас такого було? Що було у Леся Курбаса? Такого цілком особливого, побутового, зрештою?
Окей. Я пам'ятаю, що коли мене викликали на примірку костюму і намагалися одягнути на Леся Курбаса щось вже з давно існуючого, це як називають в театрі і в кіно з підбору.
Угу.
Того, що
З того, що є, виходимо.
є, да, щоб... <laughs> Але я відразу сказав: дівчата, ви знаєте, Лесь Курбас людина такого витонченого смаку, європеєць, і він не міг носити те, що ви мені зараз пропонуєте. Тому, вибачте, але вам доведеться для нього пошити щось особливе. І якось без скандалів вони це зрозуміли і з великим ентузіазмом зробили декілька костюмів, один світлий, інші. Але костюм Леся Курбаса – це вже була частина образу людини інтелігентної, імпозантної, і мені це допомогло. Допомогло, як комусь люлька, чи там кучері, чи краватка, то тут був цей костюм. А якщо говорити про те, чим відрізнявся Курбас в манерах, бо там є така сцена, яка в сценарії називалася «Театр Леся Курбаса».
Угу.
І так, це так реальна вистава, восстановлена візуально і музично, і хореографічно, і фізично, якщо хочете.
Ця така з перспективою.
І ми коли говорили з режисером, як що Курбас, він каже мені: ну вигадай що-небудь, ну це ж репетиція, ну ти кричиш на акторів. Я кажу: о, Господи, Курбас і кричить, ні, давай щось інше. І я думав про те, що інше, як. І оскільки це була музична вистава і музичний епізод, само собою якось виникло те, що я почав диригувати тим, що відбувається на сцені. Руками, жестами, постаттю. І це був мій Курбас, моє відчуття того, що б зробив Курбас під час репетиції.
А чи цікавилися ви, можливо, хтось грав до вас його? Десь же ж були такі прецеденти?
Я цікавився, але я нічого не знайшов. Я цікавився, перш за все, тим, що згадували про Курбаса, що можна було прочитати, знайти учнів з його робіт. І це була така дослідницька, можна сказати, робота. Але я ніколи не знайшов, щоб хтось уже грав цю роль.
Ну, можливо, ви першопроходець.
Можливо, не знаю. Можливо, я не все ще.
Піонер, я перепрошую за це слово. <laughs>
Так, зразу хочу сказати, що роль Курбаса, вона невелика в цій картині, тому що там, як ви вже зауважили, дуже багато реальних діючих осіб, персонажів, але у кожного є якась нота, якийсь штрих до портрету колективного отієї інтелігенції і того світу української культури і мистецтва. І для мене це надзвичайне щастя зіграти, навіть не зіграти, а бути в такому проєкті, тому що дуже, дуже смішно все починалося. Тарас Томенко, режисер фільму, зустрів мене якось в будинку кіно і сказав: «О, Лесь Курбас». Я кажу: ні, мене звуть <laughs> Станіслав Сукненко.
Де?
А до того такий збіг обставин, я працював, як я вже згадав, в центрі театрального мистецтва імені Леся Курбаса. І там по всьому центру великі його портрети. Ти входиш в центр, величезний портрет Курбаса, піднімаєшся на другий поверх, знову Курбас тебе зустрічає. І у мене там був проєкт «Візуальна лабораторія», і кожен тиждень я оповідав про історію українського світового кіно в залі. І дуже часто люди мене питали: а це ваші портрети? Я кажу, ну, звісно, мої, чиї ще в центрі Курбаса портрети? Я так жартував і дожартувався до того, що...
Клас! Візуалізація спрацювала.
Але знаєте, як цікаво, Тарас мене побачив, обрав, і пройшов час, і я читаю десь в якійсь пресі про те, що готується до зйомок фільму «Будинок слова», і вже відомі актори, і Курбаса грає такий-то, такий-то актор, це було не моє прізвище, це був інший актор. І
Хто, хто, хто?
у мене була дуже дивна реакція. Я не засмутився, я не образився, я просто не зрозумів, чому цей актор, який нічого не має, гарний актор, нічого не має спільного з Курбасом, має грати цю роль. Це неправильно, це несправедливо. Але у мене не було жодних емоцій якось розпитати, що сталося і таке інше. І пройшов час, і мені зателефонували зі знімальної групи і сказали: ти вже знаєш? Я кажу, про те, що буде інший Курбас, знаю. Ні-ні-ні, все перегралося, ти будеш Курбасом. Я кажу: о, цікаво, а проби коли? Тебе затвердили без проб. <laughs> Я думаю, що не мене затвердили, а я так чомусь думаю собі, що Курбас, мабуть, хотів, щоб я щось зробив. Може, навіть не зіграти його, а щось говорити про нього, говорити про те, що ці люди померли. Це неупокоєні душі, немає могил, немає відспівування. І, мабуть, ми сьогодні маємо нагоду згадувати їх, вчитуватися в їхні тексти, думати про них. І тоді, можливо, вони допоможуть нам якось щось змінити в собі і навколо себе. Тому що коли ти знайомишся з такими постатями, це не просто роль, це не просто досвід, це переосмислення тебе самого, твоїх принципів, твоїх страхів. І це дуже-дуже така підтримка тебе, тому що після цієї ролі я знаю абсолютно точно, що немає в світі нічого такого, що мене могло перелякати.
Угу.
Тому що коли ми знімали епізод «Сон Хвильового», річка, коли всіх персонажів ведуть фактично на страту, я відчув, що я йду на страту.
Угу.
І такі моменти, вони, це не просто акторська гра чи акторський досвід, це людський досвід, усвідомлення того, що сталося з кращими митцями України.
Насправді це усвідомлення приходить після перегляду стрічки і шокує абсолютно всіх, чому ми досі так мало знаємо про цих людей, чому ми реально не знайшли їхніх могил, і чи це взагалі реально колись буде зробити, навряд чи. Крім того, ви кажете про вчитуватися в їхні тексти. По-перше, вас будуть завжди, тепер вас, акторів, будуть завжди асоціювати з тими легендарними постатями, про які ми багато читаємо, яких ми читаємо. А так чи інакше, ви будете візуально асоціюватися. Це ваша доля. І, напевно, не найгірший варіант, правда ж? По-друге, ви нещодавно, ну так, порівняно нещодавно, прочитали на камеру абсолютно прекрасно текст Семенка. Цей вірш, який я ніяк не могла усвідомити, як його читати, куди там наголоси вставити. Вам це...
Да, тільки це не Семенка, а це пародія на нього. <laughs> Ні, бо там же є така фраза «піду Семенка почитаю».
Я думала, що це він.
Він не може про себе казати так.
Так.
Тому це була пародія на стиль його футуристичної поезії.
Ага.
Це коли я прочитав, то взагалі продюсери «Будинку «Слово» вирішили зробити таку промокомпанію, коли всі, ну майже всі, хто приймав участь у зйомках, могли сказати, звернутися до глядача і запросити їх на прем'єру, на показ, і в той же самий час почитати щось з поезії саме тих, хто жив і мешкав в будинку «Слова». І я обрав вірш, який дуже коротенький. І вони вирішили не казати автора цього віршу, а зробити такий конкурс для того, щоб, якщо хтось здогадається, хто це, отримати подарунок. А подарунком був чорно-білий портрет мене в ролі Курбаса з автографом. Тому, слава Богу, знайшлася одна дівчина, яка відгадала автора, і їй надіслали цей портрет, я його залюбки підписав. Тому мені здається, що варто сказати про продюсерів цього фільму Юлію Чернявську, Олега Щербину, основні продюсери, а також ще Пилипа Ільєнко і інших, які підключилися вже на останні ці кадри до фінансування, тому що дійсно, коли читаєш сьогодні рецензії на прем'єрний показ, то дуже багато пишуть про те, що це не просто гарний фільм, чи драматичний, чи зворушливий, а це подія, це нове українське кіно, якого, мабуть, не було роками до того, може, взагалі не було, в якому поєднується наша історія, яка сьогодні, на жаль, повторюється. І коли ми говоримо про те, що чому фільм так довго знімався, чому він не вийшов в той час, а були тільки окремі покази, а вийшов саме сьогодні, я думаю, що це теж, мабуть, бажання тих, про кого ми розповідаємо, тому що Україна проходить етапами історичними, які пов'язані з Росією і з цією імперською амбіцією, як я вже сказав, гнобити цю країну, цю культуру і цей народ.
Стрічка «Будинок Слово» йшла до нас 10 років, до глядача. І насправді, напевне, прийшла тоді, коли і повинна була це зробити для того, аби викликати найбільшу увагу, найбільший резонанс. Неділя 12 травня сьогодні о 18-й в кінотеатрі «Мувіленд» відбудеться спецпоказ фільму «Будинок Слово. Нескінчений роман», яка з 9-го, стрічка, яка з 9 травня в національному прокаті, і в нас у всіх кінотеатрах Івано-Франківська її можна переглянути по кілька разів на день. Відбуваються покази, але сьогоднішній вечірній особливий, тому що фільм представлятиме і віддуватиметься за всіх, за режисера, за продюсерів, за себе і за колег, які зіграли у цьому фільмі. Станіслав Сукненко, виконавець ролі Леся Курбаса. Щойно у студії найтеплішого полюсу планети. Я дуже рада, що ви сюди потрапили, як і до міста Тески, як і до, власне, локації Тески вашої. І Дай Боже, аби в нас було більше приводів зустрічатися тут, на найтеплішому в тому числі.
Дякую, з задоволенням. І я хочу також запросити, приєднатися до вас, запросити глядачів на сьогоднішній показ, тому що я так розумію, що фільм представляти буду не тільки я, а будуть також місцеві відомі люди.
Місцеві відомі люди, ви здогадуєтеся, про кого йдеться. Я принаймні точно. Ну що ж, до зустрічі увечері в кінотеатрі «Мувіленд» із усіма місцевими відомими, серед них ми з вами, до речі. Нас запрошує сам Лесь Курбас. Повірте, це має бути щось абсолютно особливе.